Рокот крумплі. Ви просили, я вчинила. Кажуть, що дві легенди, як їх придумали. Австріяцькі солдати украли були крумплі та й запекли їх під сметаною з яйцьми. Другі кажуть, тож француз деякий приїхав строїтель і повів нашим сопачкам, аж дуже то, то файно, коли крумплі се запікають слоями і додаються яйця. Рецепт уже був з тисяча вісімсот сорокового року. Як би там не було, це дуже добре блюдо, і в Закарпатті воно ся фурт укоренило. Так що беремо блюдо, мастимо мастю і кладемо слоями варену крумплю. Далі кладемо варені яйця, далі кладемо пікницю, зажарену з цибулькою, і всяк один за одним. Заливаємо домашню сметанку, розбавлену з молоком, червону паприку, чорну паприку. Кось де є сіль, моя бабка клала домашню вегету, і я кладу лише не домашню. Файно розігріваємо духовку і кладемося печи десь на годину. Я дуже люблю рокот крумплі, бо то така добриня, що капець, і смак нігде не забити. А ви ся, будьте добрі, не забудьте підписати і покласти мені ваше сердечко.